Як покращити якість покриття фарбою та при цьому трішки зекономити? Якщо варіант купити саме дешеву фарбу або забити на результат не для вас, то запрошуємо до перегляду цього відео. А відповідь насправді дуже проста. Поверхню під фарбування потрібно ґрунтувати. А ось як обрати ґрунт, у чому відмінність між преміальною та стандартною лінійками, як вони лягають на шліфовану та нешліфовану поверхню, про це зараз і поговоримо. Отже, вітаємо вас на каналі UNIFIX, поїхали! В асортименті маємо дві лінійки – преміум та стандарт. Преміальна лінійка, вона виготовлюється в Арабських Еміратах. В її складі дорожчі компоненти, тому вона в середньому на 20% дорожче. Також в ній більше фарбуючого пігменту, через це вона має більшу площу покриття до 2,5 метрів квадратних. Лінійка стандарт виготовлюється в Китаї. Містить менше пігменту, площа покриття теж менша, до 2 метрів квадратних. Але це їх теоретичні відмінності. Давайте перевіримо їх на практиці. Для цього використаємо листовий метал, який ми з однієї сторони попередньо пошліфували та знежирили, а з іншої лише знежирили, залишивши прояви іржі. На одну сторону ми нанесемо ґрунт лінійки стандарт, на іншу преміум. Дамо зразку підсохнути. В чому ж тоді різниця та чи варто платити більше? Різниця лише у площі покриття, яке вам дасть один балон. Тобто, якщо у вас невелика площа, то ви не помітите великої різниці. Але якщо у вас багатоквадратна площа, то різниця у кількості використаних балонів буде помітна. Також не радимо нехтувати шліфуванням та знежиренням поверхонь. Це допоможе зменшити розхід та отримати кращий результат. І на завершення маленький лайфхак. Під світлу фарбу краще обирати світлі відтінки ґрунту, білий або світло-сірий, для темної – темно-сірий або чорний. Це допоможе добитись більш рівного покриття та зменшити розхід фарби. Вибір за вами. А ми вам бажаємо ідеального покриття. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. До нових зустрічей!